Хата за Борисом Бончуком. По зелених карпатських схилах нас автобус новенький мчить. Пробігають стрункі смереки, не спиняючись ні на мить. Я поїздила краєм багато, перетнула чимало меж. Але ти, придорожня хато, мені з думки ніколи не йдеш. Ти стоїш край дороги, хато, не покрита срібним залізом, пропливають над кроквами хмари, білі, мов тополиний пух. Ти стоїш край дороги, хато, наче сива, натомлена жінка, і витає над світом довкола невловимий, як пустка, дух. Запах липи, зірка, нічка, і зело зітхає п'янко. Він любив свою Марічку, а вона свого Іванка. В травах коники цвіркочуть, захлинаються між стебел. Я люблю тебе, Іванку, вийду заміж лиш за тебе. Побудуєм нову хату, раннім сонечком багату. Стане хата в білих квітах, стане хата серед літа, а потому у неділю всіх покличем на весілля. Пахне липа терпко й п'янко. Я люблю тебе, Іванку. А Іван, він усе зуміє, він могутнім був, як земля, із потоку навіз каміння, дуба сивого напиляв. І побачили всі, як він любить, і зібралося пів села, і любов будували люди, і вже хата майже була. Вона стінами вже біліла, і у вікнах цвіла далина, і чекала хата весілля. Але завтра була вже війна. Гуси вдосвіта десь кричали, плач трембіти лився з гори, від чиєїсь гіркої печалі, від чиєїсь тяжкої жури.
Через місяць дізналися – вбитий. Стала мати осіннім дощем, і завмер на порозі тато обезноженим журавлем. І не плакала лиш Марічка, цілу днину ходила плаєм, називала траву Іванком, називала росу Іванком, називала стежку Іванком. А як вечір зітхав у вісні, вибігала на полонину у весільнім своїм вбранні. Білий вельон зліта, як птаха, з рути м'яти вінок п'янкий. Повертайся, Іванку легіню, мій коханий і дорогий. В горах ранок, на причілку осипалась вишня. Зайшла в хату коханою, а вдовою вийшла. А любові не треба мармуру, а любові не треба граніту. Збудувала любов собі пам'ятник, дерев'яну хату в півсвіту. Зігріває гаряче сонце цей любові величний дім. Побудуйте сонячну хату кожен, кожен у серці своїм.